Привіт, малята! Агов, ви чуєте мене? Звичайно, чуєте, адже у вас є два вуха. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. А чи знаєте ви, що полюбляють ваші вуха? Що для них корисно, а що шкідливо? Я впевнена, що ви знаєте, але давайте це згадаємо ще раз. Корисно для ваших вух це мити їх щоденно чистою водою, ходити в шапці, особливо у весняний вітряний день. А ще обов'язково треба звертатися на профілактичний огляд до лікаря. А чого ж не люблять наші вушка? Не можна чистити вуха ватними паличками, бо ватна паличка проштовхує рідину, що знаходиться в вушках, далеко в глибину, і вушки можуть захворіти. Наші вушка бояться гучних звуків, голосної музики, тому потрібно бути обережним і відповідальним, слухати музику тільки помірно голосно. А ще потрібно берегти вушка від сторонніх предметів. Ні в якому разі не можна заштовхувати в вушко ніякі предмети. Ви можете травмувати вушко або взагалі втратити слух. Пам'ятайте про ці правила. Бережіть себе та своє здоров'я. До побачення!